Всім привіт! Я Mila Tymchuk, рада вас бачити на своєму каналі. Не забудьте підписатись, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Сьогодні ми тренуватимемо верх. І це буде руки без інвентаря. Вам не потрібні будуть ні гантельки, ні пляшки з водою, ні гума. Лише ви, стіна, підлога. Якось так. Буде дуже гаряче, вам обов'язково сподобається, ви будете здивовані, це 100% від того, наскільки прості вправи можуть бути ефективними. І я сподіваюся, ви їх доробите до кінця. Як завжди, працює таймер, і ми працюємо 45 секунд, 15 секунд змінюємо вправу. Яка це буде вправа? Ось вам варіант перший. Працюємо 45 секунд кожну вправу, 20 вправ. Почали. Видих. Видих. Продовжуємо. Натягніть, будь ласка, пальці на себе і розводимо руки максимально. Вони в нас дуже напружені. Видих. Працюємо у своєму темпі. Можете як повільніше, так і швидше, ніж я. Ще трішки залишилось. Ви дуже молодці. Продовжуємо. Видих. Видих. Завершили. Начебто непоганий старт. Наступна вправа. Підготувалися. Отже, працюємо. По черзі плече. Долоньками вгору. І не забувайте витягувати руки в різні сторони, адже вони мають бути напружені. Прокручуємо плече максимально. Дихаємо спокійно. Ще трішки. Чудово виходить, молодці. Продовжуємо. Не зупиняємось, хоч трошки, хоч повільніше, але доробляємо. Вже починають пекти. Це тільки початок. Працюємо. Чудово, прекрасно. Наступна вправа, ось така вона. Ми працюємо двома плечима одночасно і піднімаємо руки вгору. Готові?
Плечі, руки, плечі, руки. І працюємо. Руки сильно напружені. Чим більше ви напружите руки, витягнете їх в сторону чи вгору, тим більший буде результат. Ну, але розслабленими руками ви точно так робити не зможете. Тому тут просто грає роль, наскільки ви контролюєте цей процес і наскільки ви відчуваєте м'язи, які працюють, думаєте про них. Працюємо ще. Круто, молодці, дуже добре. Наступна вправа ось така. Теж руки супер напружені, витягнуті вперед, і ми будемо крутити, наче тримаємо якийсь м'ячик перед собою. Працюємо. Сильно напружені руки, і ми швидко крутимо цей м'яч уявний, так? Працюємо. Ще. Доробляємо до кінця. Молодці, продовжуємо. Ще зовсім трішки. 10 секунд доробляємо. Так, супер. Круто, молодці. Чудово виходить у вас. Наступна вправа ось така. Ми будемо робити хвилю, намагаємось повільно, не поспішаємо і максимально працювати. Витягнули руки і від плечей. І від плечей. Спочатку плечі до вух і пішла хвиля. Хвиля. І видих. Молодці. Продовжуємо. У мене обличчя, мабуть, дуже напружене. І працює верх. Так мусить бути. Все ж таки я ще розмовляю, а ви гарно дихаєте. Видих. Максимально амплітудно. Для цього починаємо високо піднімати плечі. Вони вже печуть мене особисто. І завершили. Дуже кайф. Круто. Наступна вправа.
Так. Угу. Одне коло велике, два кола маленьких. Підготувалися, напружили руки. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, скоординуйте, будь ласка, свої рухи, щоб ви робили два круги маленьких рукою в сторону і один оберт великий плечі рукою назад. Ще. Молодці, дуже добре. Продовжуємо. Якщо дуже важко буде скоординуватись, то просто робимо одну частину двома руками. Наприклад, оберт назад, а при повторі, коли я буду давати іншу руку, зробите відповідно другу вправу. Є. Фух, нелегке це діло, хочу я вам сказати, але ви дуже молодці. Така ж сама вправа в іншу сторону. Подумали, уявили два кола однією, одне іншою. Напружилася. Працюємо і важко скоординуватися, але ми зможемо. Так. Щось в мене на цю сторону не дуже виходить. Нічого. О, нарешті. Працюємо. Ви дуже молодці. Завершили. Круто. Наступні кілька вправ ми робимо в нахилі. Отже, ми опускаємось чуть-чуть вниз і розводимо руки в сторону. Домовились? Зводимо сильно лопатки. Працює спина в тому числі. Видих. Ще. Коліна зігнуті, прес напружений.
Ще трішки. Прекрасно. Досить важко. Фух. Ще одна вправа в нахилі, така ж сама. Тільки ми працюємо по два імпульси, рука вверх-вниз, вверх-вниз. Отже, я стану боком. Працюємо. По максимальній амплітуді, будь ласка, прес напружений. Шия продовження хребта. Ще трошки. Прекрасно. Це означає, ми зараз переходимо до наступних вправ біля стіни. Отже, наступні 5 вправ ми робимо біля стіни і відходимо від стіни на відстань витягнутої руки. Це приблизно. Якщо ви будете відчувати, що вам залегко, можете збільшувати кут. Добре? Отже, перша вправа. Ми ставимо руки на ширині плечей. І відтискаємося. Намагаємось утримувати положення планки. Ліктями тягнемось до стіни. Руки навпроти плечей. Продовжуємо. Ще. Наче не важка вправа, але зараз їхнє комбо з тими, що до і з тими, що після. Ви отримаєте свій результат. О, прекрасно. Наступна вправа така ж сама. Стоїмо там само, тільки руки ширше. Ставимо широко досить і, відповідно, будемо йти в такий, щоб при згинанні лікоть був 90 градусів. Працюємо. Широкий такий хват. Видих на відштовхування. Працюємо ще. Дуже добре, дихаємо спокійно.
Круто, молодці. Наступна вправа дуже схожа. І знову ж таки, з того самого положення ставимо тільки долонька на долоньку, лікті йдуть в сторону. Бачите, майже ліктями торкаюся до стіни, тобто опускаємось досить низько. Зберігаємо положення планки, видих на відштовхування. Прес напружений. Ще трішки. Допрацьовуємо, не здаємось, ви можете. Ще чуть-чуть. Круто. Дуже печуть <laughs> всі руки просто. І ми стаємо на відстань витягнутої руки однією рукою в сторону. Трошечки прокручуємо її в діагональ і працюємо. Так. Низько ми тут не підемо. Ми на одну руку все ж таки працюємо. Бачите, пальчики йдуть в діагональ. Видих. Досить важко. Чим нижче ви опускаєтесь, тим важче витиснути. Особливо в комбінації з попередніми рухами руки починають здаватися. Але ми не здаємося, будь ласка, до кінця. Допрацьовуємо. Видих. Ще зовсім трішки. Чудово. Не обіжайтеся, але я до вас <laughs> стану на наступну вправу спиною. Отже, така сама з іншого боку. Займаємо вихідне, пальчики в діагональ і працюємо. Ще трішки, молодці.
Круто, прекрасно. Ми зараз продовжуємо на килимку ще кілька вправ, і я вас буду відпускати. Ми опинилися на килимку і продовжуємо тут робити кілька вправ. Перша з них буде ось така. Будь ласка, пальці в сторону ніг. Працюємо вгору на видих. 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 Продовжуємо. Спокійно тягнемо таз вгору, гарно працюють руки, плечі. Обов'язково плече знаходиться над кистю і кисті в сторону, пальцями в сторону до ніг. Видих. Ще трішки. Чудово. Наступна вправа буде відтискання на трицепс в такому ж положенні. Бачите, як я виконую, наче з'їжджаю з гірки під кутом десь 45 градусів, тягну таз вниз. Вихідне положення. Вниз, вверх. І вверх. Видих. Вам треба підкрутити куприк, щоб ви сідницями не зачіпалися, коли опускаєтесь. Вперед і вниз. Вперед і вниз, наче з'їжджаємо з гірки. І повертаємось у вихідне положення. Ще. Видих. Видих. Ще трішки. Пече, я знаю, але ви можете, доробляємо до кінця. Ще залишилось кілька вправ. Прекрасно. Повертаємось. Отже, наступна вправа. З положення напівпланки. Ми опускаємось, руки вузько, робимо відтискання. Намагаємось всім корпусом відштовхнутися. Лягли і вгору. Вдих, видих. Стараємось підніматись без хвиль, сильно відштовхуючись руками. Руки втомились, але ви дуже молодці.
Ох, нелегке завдання. Наступна вправа, як ви бачите, з позиції планки. Отже, готуємось і працюємо. На лікті, вгору. Чергуємо. Ліва, права. До кінця ви можете. Супер. Опустилися. Трішки переводимо подих. Останні дві вправи. Носки готові для підйому. Подивилися наступну вправу. Працюємо. Туди прес задіяний, звісно. Видих. Ще чуть-чуть. Круто. Молодці. Остання вправа. Дуже просто, але працюємо швидко. Лягли на живіт. Лікті зігнуті. Вирівнюємо руки, вирівнюємо руки. Спинка в легкому тонусі постійно. І ми працюємо. І в сторону, вперед, в сторону, вперед. Продовжуємо. Ще. До кінця зовсім трішки. Ви великі молодці.
Круто! Отже, наше тренування завершене. Я дякую вам за увагу. Пишаюся кожним і кожною із вас. Тренування видалось швидким, звісно, як я і планувала, але не настільки легким, як хотілося б, напевно. Але повірте, свій результат ви отримаєте досить скоро. Повертайтесь до цього тренування, а також користуйтеся іншими моїми тренуваннями. Підписуйтесь на канал, залишайте в коментарях ваші відгуки, обов'язково ставте вподобайку і чекайте скоро нові відео, скоро нові круті тренування. Всім добра, па-па!